Про живопис. Ну, по суті, тільки чань-буддисти, вони живопис почали використовувати як психопрактику. Тобто це була їхня робота, якби медитація в русі. От. І якби основою такою, від чого вони відходили, це слова Лао Цзи. Він казав, що колір притуплює зір. Тому що дао, воно ж без імені і форми, воно ж невиразимо. А як ти його виразиш? Ну, і ця традиція писання іерогліфів, яку започаткував перший імператор Фусі, так, то практика писання, щоб, скажімо, а ми знаємо традицію ще при Конфуцію вводив, що кожен чиновник, він має навчитися писати, малювати і складати вірші. Це таке от триєдине було, бо інакше ти просто не міг бути чиновником. Це така була загальна їхня професія. І насправді серед чиновників були дуже високі художники і поети. Так що одна із тих психопрактик якраз яким чином можна виразити, скажімо, там, дао осені, або дао весни, так, або дао літа, при тому не використовуючи кольорів. Тим більше фраза, що колір притупляє зір. Так ось, ця психопрактика побудована на тому, що сам глядач, дивлячись на пейзаж, який тушу намальований, так, якщо він має теж духовну практику, відповідно, він має і досвід споглядання природи в різний час, там весна, літо, осінь, зима, то, звичайно, його емоції самі якби окрашуються тим настроєм, і він переживає колір. Але цей колір зсередини в ньому якби оживає.
І це якраз є дао осені. Воно невидиме, його не можна описати, про нього нічого не можна сказати, але воно переживається тепер і зараз. Воно не може бути зафіксовано, скажімо, в картині, та? І ти так от підійшов, ага, осінь, ой, яка гарна осінь. Ні. Осінь народжується самим глядачем. Він дивиться і він породив осінь. Насправді дивно, але деякі сучасні мистецтвознавці, вони якби намагаються це описати, але на свій лад і сказати, що, наприклад, глядач творить картину. Хоча це те ж саме, що я тільки що сказав. Так, він творить, але глядач, він має не бачити мистецтва. Він має дивитися на роботу і не бачити мистецтва. Тому що мистецтво, як вміння, воно заважає бачити. І тому, скажімо, дзенський чи чанський художник, він так малював трошечки так, як дитина. Тобто якісь дитячі рухи, але вони настільки були точні, тому що дитина так не малює. Але це щось було близьке до того, що ми повертаємося, якби як глядач, от я глядач, повертаюся у своє дитинство, і я пригадую те, що колись переживав. Тобто це попадає у мій досвід переживань. Між іншим, мислення як таке, це теж спогад. Виявляється, ми не можемо мислити те, що з нами не відбувалося, або що колись не відбувалося. А мислення це насправді є такий, який пов'язаний з нашим переживанням на рівні психології. Тому що, наприклад, кажуть, що ум – це теж орган відчуття. І правильне мислення те, коли, скажімо, твоя думка, а на кінці нічого немає. Бо, як правило, кожна наша думка починається в голові, а закінчується якимось предметом. І тому все наше мислення – це предметне. А безпредметне мислення – це те, коли є мислення про саме мислення. А це дуже страшно, важко до того дійти. Ну, я надіюся, через мистецтво можна ще практикувати це кожен раз, кожен день. І обов'язково, коли ще в тебе є восьмий день. По-перше, живопис або він є, або його нема. Живопис для мене це є штучно створений цивілізаціями дуже довгий-довгий період певного механізму бачення. І, можливо, тому його вдається вивчати.
Коли кажуть, що живопис помре, ну це смішно виглядає. Тому що сам по собі живопис не може померти. Поки є сонце, поки є місяць, поки є пори року, поки є гарні дівчата, поки є красиве життя, щасливе, живопис ніколи, ніколи. Тому що живопис – це наш внутрішній емоційний світ. Все. Я про Будду хочу сказати. Це перший, який чітко визначив, що людина може вийти з сансари через практику. Просто вийти з неї. Якби закінчити своє життя, не закінчивши фізичне життя. І ця практика, між іншим, вона тисячі років має вже. Я думаю, що на сьогоднішній день, скажімо, якщо брати сьогоднішній день і бачити перспективу розвитку людства, мені здається, що всі релігії світу мають об'єднатися. Тому що, скажімо, філософії насправді, я не думаю, що вони можуть об'єднатися. Тому що філософії руйнують релігії. Ніколи філософія не створила ще релігію. З релігії може вийти філософія. Але, як правило, сама релігія тоді зникає. Але ми не можемо бути кожен філософом. Та? Хоча нам прийдеться мислити, все ж таки навчитись мислити. І тому я кажу, мистецтво – це остання релігія, в якій художник, митець або навіть глядач може дійти до того, що буддисти називають нірваною. То ми ж знаємо, що епоха якраз образа того, про яке говорив уже Сократ, так? А його втілив Ісус Христос. Тобто релігія як християнство, воно втілило образ Сократа. Сократ уже, чому Сократ, наприклад, прийняв цикуту? Це ж не просто так. Це не випадковість.
Що говорив Сократ?
Він говорив про те, що людина сильніша за смерть. А вже, скажімо, у християнстві, в Євангелії ми читаємо: «І смертю смерть поправ, і живущим в гробі, як в церкві кажуть, живот дарував». Тобто образ філософа, да, про що він говорив, і тут вже релігія, так? Нова релігія, як нова епоха, вони ж цей образ почали втілювати. І тому ми знаємо, що перші християни віддавали своє життя за віру. Вони вмирали. Для них дуже важливо було отримати цей образ своєї свідомості, що я людина, але не звичайна людина, так? Тому що Я людина, яка належить тому образу, який є більший за мене фізичного. Тобто той антропос, який у нас іде ще з античності і ще до античного періоду, в християнстві він вже має своє місце. Це є той смертний. Так якраз про це можна говорити якраз і з точки зору мистецтва. Ми знаємо образ античного, що до того, як людина була розділена на чоловіка і жінку, тобто людина розділена на чоловіка і жінку, на дві половинки, та? То міфи античні говорять, що раніше, з самого початку, це була єдина сущність. Чоловік чи чоловік-жінка. А потім там в Олімпі побачили, що вони приближаються до їхнього Олімпа, тому їх там розділили і розкидали по землі, так би мовити. Ну, такий міф трохи дитячий, але він говорить про що? Між іншим, психоаналіз вже почав над цим працювати. Фрейд вже почав про це говорити, що виявляється, що в кожного чоловіка всередині є жінка, а в кожної жінки є всередині чоловік. А це говорить про що? Що якщо ми об'єднаємо ці половинки, то ми станемо людиною, тобто новим антропосом, свідомим. Не підсвідомим там, або свідомим, а свідомим. Так от, в епоху Відродження ця проблема вже стояла. Вже, наприклад, Леонардо да Вінчі, коли малював, або Мікеланджело, ми побачимо, що образи чоловіка і жінки, вони мають одне тіло майже. В античності ми знаємо, що є Венера, та, гарна така, а є Геракл. Та? Це є різні. А в епоху Відродження вже немає таких от образів. І тому Леонардо да Вінчі, він вже піднімав питання андрогінності. Андрогін – це є гармонічна нова людина. Так от, коли ми говоримо зараз про третє тисячоліття, ми теж маємо представити собі, що є таке людина. Тому що, коли ми собі чітко представимо, що таке людина, ми можемо говорити про людство. І тому сьогодні є величезна проблема в тому, що цей образ, який йшов від античності, потім мінявся в епоху Відродження, ми знов приходимо зараз до нового пошуку оцього антропоса. Значить, цей образ андрогінний, який був, скажімо, чисто алхімічний спосіб, це знайти в собі протилежність і прийти з цим у гармонію і бути цілісною людиною, це те, що робили алхіміки, це те, що робили йоги. Та? І що таке йог? Йог – це той, що об'єднує все. І от цілісним людиною бути, це значить бути йогом.
Який якби є цілісний, і він все, що робить, це теж все в нього якби виходить цілісним. От. Тож у цьому розумінні мистецтво – це один із способів набути в собі цю практику тої цілісної особи. При тому не обов'язково звертаючись до філософії. Тобто мистецтво сьогодні якби є тим психофізичною практикою.